Ті тенденції, які зараз найяскравіше проявляються у світовій політиці, це справді тенденції, які говорять про повернення в світову політику не сили права, а права сили. Тобто так, маємо зараз три держави, які претендують на те, щоб керувати світом, на те, щоб нав'язувати світові свій світопорядок. От те, що говорилося десятиліття перед тим, коли ми говорили про якийсь баланс сил, коли ми говорили про торжество права, демократію, здається, що ця система справді похитнулася і досить цинічно ми бачимо прояви серед керівників провідних держав, вже не прикриті прояви зазіхань на суверенітет інших держав. Тобто те, що ми очікували ще тривалий час, ще застерігали світ від того, що бачите, Володимир Путін руйнує міжнародну правову систему, що це небезпека. На жаль, це виявилося для декого не застереженням, а заохоченням до того, що якщо можна так Путіну, то, напевно, так можна і іншим державам. І справді те, що зараз відбувається, ну, мені нагадує те, що відбувалося в Ялті. І, між іншим, мені здається, що нещирість того, що відбулося в Ялті, спадщину цього ми пожинаємо досі.